У Луцьку на вулиці Кравчука завершили монтаж нової теплотраси. Сьогодні підрядники тестували тепломережу. У трубу протяжністю триста метрів зранку запустили воду та впродовж доби чекатимуть, чи нічого звідти не витече, розповів Суспільному керівник підрядної фірми Олександр Петренко.
Вся система накачана випробувальним тиском, який є там десять атмосфер. Стики провіряються візуально, має простояти вона. Проходимо, дивимося, що все нормально. Заключення лабораторії маємо, що всі стики тримають, все як має бути. От. І сьогодні мають хлопці заробляти стики і, в принципі, тепломережа готова для загортання, засипання повністю трамбовки. Це вже буде останній етап. А далі буде вже проводитись благоустрій.
Загорнуть котлован наступного тижня, сказав Олександр Петренко. Нагадаємо, відрізок теплотраси розпочали демонтувати у травні. Заміна коштувала місту майже шість мільйонів гривень. Ця ділянка – одна із найбільш зношених у місті, розповів керівник міського департаменту Ж К Г Микола Осіюк. Пориви тут траплялися принаймні раз на рік.
Це та труба, яку ми говорили, та, яка була демонтована стара, бачите, які, яка, як поїла її корозія. І взагалі, чи вона ще витримала б цей сезон, якби її зараз не замінили. А це вже зроблено, як мінімум, гарантія на п'ятдесят років дає завод на трубу і все.